Вітаю, друзі! двадцять сьоме листопада. Хто на Буданова? Останнім часом для тих, хто е, шарить в медіаполі, стало зрозумілим: проти голови Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова ведуться серійні медійні атаки. І це не якісь там чорнороті Петрови, Мосейчучки чи їм подібні. Це набагато серйозніші люди, сили і гроші. Перш за все, <clears throat> всі чітко розуміють на верхівці влади, що Буданов користується довірою в Сполучених Штатах Америки. Він проходив там навчання в школі спецназу, він має там друзів і має там відповідно контакт. Цього бояться дуже на Банковій. Саме звідси і виросло протистояння Буданову з боку Алібаби, Алли Борисовни, чи, як його ще в миру називають, Андрія Єрмака, голови Офісу президента. Поговорювали, що він навіть хотів позбутися Буданова, зняти його з посади. Але тут грянув Міндіч Гейт. І стало, відповідно, не до Кирила. Хоча, хоча саме Буданова називали говорящою головою Банкової спільниками Арахамії там та інших соросят в е, намаганнях змінити коаліцію в парламенті, змінити розклад в парламенті, створити уряд, який буде лояльним до них е, під назвою Уряд національної єдності і так далі, і так далі. Не вийшло. Е, <clears throat> вимога звільнити Єрмака не знайшла підтримки в Зеленського, навпаки, він почав завдавати удари у відповідь. І те, що силовики відмовились, це дійсно правда, відмовилися е, арештовувати і навіть підписувати, погоджувати підозру Давиду Арахамії, то це не тому, що він святий і на нього немає компромату. Є, та немає на них, на всіх цих зелених гнидах, де клейма ставити. Але в даному випадку зіграв інстинкт самозбереження. Всі пам'ятають чотирнадцятий рік, ці підозри, ці звинувачення і що потім було з силовиками.
Це перший був сигнал для Банкової про те, що вона втрачає важелі впливу на силовиків, на правоохоронну систему. А в нинішній ситуації від цього до втрати влади один крок. Абсолютно логічним видається, що вже найближчим часом, і я володію цією інформацією, в парламент буде внесено проект постанови про припинення повноважень Зеленського. Вноситимуть його там, звичайно, збірна солянка опозиційних якихось там депутатів, які не злякаються. І е, ще не факт, що його зареєструють, бо там є смотрящий штучний. Але це такий сигнал, сигнал до того, що ось шлях до, увага, конституційного перевороту, до повернення до Конституції, до повернення узурпованих повноважень назад в стіни парламенту і, відповідно, уряду. І цим, цей шлях можуть, і дуже схоже, що найближчим часом підтримають на Заході, особливо в Сполучених Штатах Америки. Особливо після того, як фактично Зеленський зірвав план миру від Трампа, оголосили його посланця Віткоффа агентом Кремля, злили в мережу розмову між Віткоффом, Дмитрієвим і Ушаковим, помічником Путіна. Не знаю, правдива вона на всі сто відсотків, на дев'яносто відсотків, це не важливо, там не було нічого такого, сам факт злив. Це як плювок в бік Трампа. Ну і тут два дуже цікавих моменти. На другий день після перемовин в Женеві, де вирішувався мирний трек, в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, пройшла зустріч представників Української військової розвідки, ГУР Міністерства оборони України на чолі з Кирилом Будановим і представників Головного розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації. Це робоча зустріч між ними. Такі зустрічі за чотири роки Великої війни, я знаю, десь були разів з десять, а може й більше. Вирішуються там питання гуманітарні, червоні лінії війни і подібні речі. Але в ЗМІ погнали хвилю, таку хвилю, як от лайно по е, трубах, що там вирішується е, мирний трек. А коли туди Приїхав Дріскос, новий спецпредставник по Україні Дональда Трампа, то взагалі почалась істерика про те, що там другий раунд перемовин, детальніше. Хоча російська сторона і не тільки казала, ні, тут взагалі про мирний трек не йдеться. А якщо не йдеться про мирний трек, то що там міг робити Дріскос? Зустрічатись з Будановим. І не виключено, що той отримав пропозицію у випадку трансфера влади очолити Збройні Сили України, стати головнокомандуючим замість Сирського і очолити Ставку, перебравши на себе повноваження Верховного головнокомандуючого. І дійсно, що це у випадку трансферу влади дуже відповідальна посада. Це має бути генерал, який користується і серед силовиків, і серед військової повагою, і який відомий за кордоном. Я знаю ряд генералів, гарних генералів, таких як генерал Драпатий, але в них нема таких міжнародних зв'язків, немає цього. І тому очевидно, що е, західні партнери розглядають Буданова як одного з претендентів, а можливо головного претендента. Знову ж таки, чи успішним буде е, конституційний переворот, залежить виключно від силовиків. Кого вони підтримують, так і буде. Підтримують парламент, буде повернення до демократії. Підтримують Зеленського, буде встановлення, фундаментування і цементування диктатури і авторитаризму. Тому навколо Буданова і згущаються інформаційні не тільки тучі, хмари. Е, вчорашня атака на нього е, виглядала, його прізвище не називали, але читалось між рядків. До зливу розмови Віткоффа, Дмитрієва і Ушакова причетна українська розвідка. Представники ГУР передали на Захід, західній пресі цю розмову. Ну і таких заголовків було вчора десятки, сотні. Почалося все з західних ЗМІ, хтось не жаліє бабло на лобіювання і розміщення там статей. Мета цієї атаки дуже проста. Розізлити Трампа, закрити Буданову двері до Сполучених Штатів Америки і не дати американцям використати генерала у випадку підтримки конституційного перевороту. Про оборону країни, спецоперації, обмін полонених, пошук безвісті зниклих і так далі ніхто на Банковій не думає. У них свої жабагадюкінг. Вони бояться втратити владу. А тому бабки тратять не на воїнів, а на замовні публікації. І атакують не ворога, а своїх генералів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.